Побратим Олексія Стахорського Андрій Ружицький.
Шановна громада, скорботна звістка прийшла в наше місто. Сьогодні ми прощаємося з нашими земляками, з моїми братами по зброї. І хоча перед нами зараз стоїть дві труни, я буду говорити про трьох своїх побратимів, тому що крім двох Олексіїв сьогодні ховають третього нашого побратима Андрія Ярошика в селі Скулин. Говорити важко, тому що сльози накочуються. Ці хлопці були міцні духом і нескорені. Хочеться окремо згадати кожного з них, тому що в пам'яті в моїй залишились моменти, коли ми пліч-опліч боронили і служили разом. Олексій Хоміч, Льоша Док. Це був моторний, добрий, вправний воїн. Це був справжній кулеметник, залізобетонний. Я знав, коли Льоша знаходився на правому фланзі, значить, нам нічого звідти не загрожує, значить, все буде в порядку. Респект тобі, Льоша. Льоша Стахорський, Льошка, дуже доброзичливий, дуже інтелігентний, дуже відповідальний воїн. Він служив у нас навідником зенітної установки. Але крім цього, він міг виконувати любі завдання. Він вправно володів антидроновою рушницею. Він міг замінити любого стрільця, кулеметника. Мені він згадується як суперкласний водій. Коли він вивозив нас з позиції або завозив на них, я завжди відчував спокій і знав, що якщо Льоша за кермом, значить, все буде добре. Хочу згадати третього нашого захисника з села Скулин Андрія Ярошика. З Андрієм свій перший, я пам'ятаю свій перший вихід на лінію зіткнення на нуль. Був холод, було мокро, був тісний окоп, нас було п'ятеро, ми ще були зовсім не обстріляні хлопці. Ворог намагався підійти до наших позицій дуже близько, тому що була погана видимість. І в нашого побратима заклинив автомат, але Андрій справився з цією ситуацією своїм кулеметом, він відбив цю загрозу, за що я дякую тобі, Андрій.
Хочеться сказати всім рідним, близьким, друзям, товаришам. Ви можете, напевно, не можете, напевно, повинні пишатися знайомством з цими хлопцями, тому що вони герої, вони справжні герої, не намальовані, не кіношні, не марвелівські, це справжнісінькі герої, які віддали своє життя за нас, за Україну, за Волинь, за Ковельщину, за кожного з нас з вами. Ми маємо пишатися і шанувати всіх, хто загинули в цій проклятій війні, яка наробила дуже багато біди. На моє переконання, глибоке переконання, герої не вмирають. Герої назавжди будуть в наших серцях. І допоки битись будуть наші серця, ми будемо пам'ятати, і ніщо не зітре з нашої пам'яті їхнє обличчя. Слава Україні!
Героям слава!